Добрий день, малята! Я <clears throat> сьогодні вам приготувала дуже цікаве заняття. Відгадайте загадку, про що ми з вами будемо сьогодні розмовляти. Всюди дива це знайду, в полі, в лісі і в саду. Ці рослини кольорові, запашні, такі чудові. Що це? Вірно, квіточка. Квіти бувають садові, дикорослі та кімнатні. Дикорослі зростають всюду на природній місцевості. Квіти ростуть у лісі і називаються лісові квіти. Повтори зі мною. Лісові квіти. Також квіти ростуть у полі. І їх називають польові. Повтори зі мною. Польові. Вірно. Також квіти зростають на лузі. Як вони називаються? Лугові. Повтори. Лугові. Вірно. А де ще ми можемо побачити квіти? Ще є садові квіти, їх висаджують на клумбах для того, щоб прикрашати нашу місцевість. Ось вони які гарні. Бачите? А ще є кімнатні рослини. Їх висаджують у вазонах, щоб було затишно у домівках. А що ви знаєте про квіти? У всіх квіточок будова однакова. У кожної квіточки є коріння, є стебло. А це що? Вірно, листочки. Є бутон, який потім розкривається та з'являється квіточка. А ще у квіточки є пелюстки. Ось вони. А знаєте, що потрібно квіточці? Їй потрібна земля, квіточці потрібна вода, ще потрібне повітря і тепло. Про що ми сьогодні дізнались? Про будову квіточки, де вона зростає. Вам було цікаво? Вчитись з задоволенням. До побачення!